Отже, на AliExpress фірма Azdome Hardwire Kit. Подивимося, що це за річ. Розпакуємо її. Отже, Hardwire Kit, фірма Azdome. Замовив в Китаї на AliExpress. Що це таке? Давайте подивимося. В описі це дріт для підключення відеореєстратора в машині для безперервної його роботи. Інструкція, підключення і сам дріт. Ми бачимо пару таких кульочків, з'єднань. Маємо один кульочок, і в ньому маємо ще 4 кульочки. Це ось такі з'єднання з запобіжником. Два запобіжника, два підключення. Також два запобіжника, два підключення. Тут трошки такий крупніший контакт з крупнішими запобіжниками. І четвертий такий. І є сам кабель. Кабель має систему таких переключателів. Вони отак от загинаються і відгинаються. Можна вибрати напругу. І є три проводка підключення. Також є Type-C.
Також є роз'єм Type-C. Тут на цій коробочці маємо інформацію. Вольтаж, так? Який там допустимий, ми собі виберемо. Так. Максимальної розрядки акумулятора. Отакий є пристрій, продають в Китаї на Аліекспресі. Отже, в кожному з чотирьох пакетиків, які ми розглянули, є отакий прилад. Причому тут є така муфточка, натягується на з'єднання, щоб захистити його. Можливо, термоусадка, не знаю, ще не пробував. І ось сам пристрій, який ми втикаємо. І збоку є вихід для запобіжника. Навіть два виходи для запобіжника, який отак от вставляється. Получається отака конструкція. Це більший. Тут є в наборі декілька і є ще менший. Такі от набори продають в Китаї для безперервного підключення відеореєстратора в машині. Будуть питання, пишіть.